Ну що, хейтероси, реготіли, вози варить, вози, у, а хороші вози, у, не знаємо, чи хороші вози. До нас приїхало одне, два колеса. Тут має стояти газоновська ГАЗ-53 ступиця. Тут і тут. Маємо колеса 215 75 R16. Хороші, да? Далі йдемо. Цих два. Єдине, що я не можу зрозуміти, підскажіть, будь ласка, з чого тут ступиця стоїть на ці колеса. Хто знає, напишіть мені в коментарях. Тут теж виходить, де тут пише? Пише, пише, що тут пише? 225 65 R16К. Я скажу, що тут система ого-го. Ці то зрозуміло, ці я вчора знайшов, що ГАЗ-53 підходить ступиця. Єдине, що не можу зрозуміти, на ці 2, 3, 4, 5 дірок. Від чого? Тут діаметр, мабуть, 7 см я міряв. Якщо я не помиляюсь. І це таке саме ж. Має бути возик ось такої труби. Труба серйозна. Довжина, дивимось, метрів 4-5 є. Ще має під'їхати метал. І будемо зварювати. А ви далі смійтеся. Всім гарного дня.